Все, заглох ка те ем.
Можу поділитися.
От, ексклюзивна інформація. І все.
А тільки у них гроші є.
А.
До зустрічі.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A, з вами Свят, і сьогодні я збираюся показати вам дещо цікаве, такий собі черговий репортаж з цікавої мотоподії, але перед цим треба підкачати колесики, бо ми тренувалися на мотіку мого друга, вам він вже відомий, це триста дев'яностий Adventure. Той самий, що викликає багато-багато питань та спорів. Підкачати колесо – свята справа. Ми трішки стравлюємо тиск для того, щоб мати кращий зачіп на бездорі. І треба <laughs> не забувати його відновлювати, тому що мотік, коли в нього підспущені шини, не дуже добре себе поводить на асфальті. Так, один і три. Щось вообще воно. Нам треба двієчка. Нагадаю вам, що якщо ви хочете підтримати канал, посиланнячко на Монобанку залишаю в описі під кожним новим відео. І не забудьте підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Готово! У вас, напевно, виникло питання, чому я поїду на триста дев'яностіку. Тому що розхід менший. Якщо чесно, то ка те ем не ламається, і він, в принципі, не ламається. Але треба бути уважним і слідкувати за станом передніх колодок. А вони закінчилися. <laughs> Тому, тому дуже добре мати можливість попросити байк в друга, коли тобі треба терміново поїхати та робити якісь цікаві та корисні речі. Погнали! Привіт, друзі! Ще раз вітаю вас на каналі Moto Vlog U A. Нарешті я дістався на цей цікавий захід. Називається він Байкленд. Це фестиваль. Цього хлопця ви вже бачили. Це найкращий тренер України з офроуду на великих важких мотоциклах. Він стрибав, я там все зняв, покажу вам. А ми зараз йдемо на цікаву локацію до наших друзів.
А це найкращий український блогер. Це єдиний блогер, який українською мовою гарно розказує і перекладає відосики.
Підписуйтесь на канал. <laughs>
Дуже круто. Я все передивився рази по три вже, але я не лайкаю.
Ти, ну, я тобі теж нічого не лайкаю.
<laughs> Так що давай.
Ну, може, колись ми перейдемо цю межу.
Давай хоч два відео в тиждень, чого так оце, блін, нерідко.
Так, е- дубляжик?
Та не знаю, я зранку встаю, мені треба каву попить під якийсь відосик.
Все, я... Ну, YouTube є два на тиждень, тепер треба підтягнути дубляжики.
Давай.
Хорошо.
Все, чекаємо.
До зустрічі.
До зустрічі.
<laughs>
Блогери, блогери.
Е, так, продовжуємо. Це захід благодійний. Війти ви можете за донат. Донат на підтримку ветеранів війни. І тут представлена різна мототехніка, тут представлені і військові деякі технології, які можна показувати цивільним, електрична техніка, яка використовується на фронті, і деякі виробники мототехніки також представлені тут з своєю продукцією, з представниками брендів, мотошколи, тест-драйви, наприклад, бренду B M W присутні також. Привіт! <laughs> Розкажи, що відбувається.
Що, розважаємо публіку.
Так, чим саме?
От. Чим? От я згадую дитинство, колись ми в цирк ходили, там мавпочки так пригали, а всі дивилися.
На велосипеді?
<laughs> Да. От, то ми те саме, що показуємо, розвиваємо нову, якби, новий вид спорту. От, джі ес Trophy, джі ес Cup, показуємо, що можна трошки їхати на тяжких слонах.
Ага. Я бачу тільки B M W.
Понятно, що
А, і все.
і все. А тільки у них гроші є.
А, <laughs> понятно.
От, е, тому катаємось, люди дивляться, ми падаємо, встаємо. Вони радуються, коли падаємо більше, ніж коли катаємося. Ось. Так що представляємо нову команду Київ Тім.
Так. Ми...
Хочемо так організувати всіх власників тяжких мотоциклів на різні двіжухи. Від змагань до подорожей, до турів, до тренувань, до всього.
А скажи мені, будь ласка, ка те ем на колесах вісімнадцять двадцять один проїде більшість перешкод, які будуються під гусі, великі, важкі, на яких колеса менші?
Проїде все, окрім перешкод, які з поворотами, там де руль в упор повертається, тому що вся радіус повороту менший, ніж ка те ема. І так, набагато менший.
От, тому, да.
Я про це чув, але з перших рук треба інформацію перевіряти.
Різниця десь приблизно, мабуть, метра три в радіусі.
Офігеть.
Тобто колосальна, зовсім велика різниця. Ось, тому ці вправи, ну, такі як лабіринт не пройдеш, е, вісімку не пройдеш, зовсім даже навіть близько. У-образний можна, там розворот через ногу, а все інше це баланс, ну, тобто все інше їдеться. А навіть щось краще їдеться, ніж на гусях. От, але от якраз там основні вправи, ті, які на розвороти, на повороти, то не вписуються. дев'ятисотку вони свою зробили, вона проходить прямо на тонесенькому.
Тютя в тютю. На тонесенькому.
Да.
Ну, клас.
На півшишечки.
<laughs> Так, окей. Що ж, друзі, ми на Байкленді і зустрілися з засновником офроудної мотошколи ProSkill Moto Олегом Шумським. Привіт, Олег. Хочу за- задати кілька питань, щоб ти розказав як мотоентузіаст, як людина, яка вже перейшла просто захоплення від мотоцикліста до людини, яка бажає робити щось для мас людей.
Радий вітати.
Щоб ти розказав про мотошколу, про ProSkill Moto, як сюди потрапив, хто запросив в гості.
Вітаю всіх. Потрапив я сюди завдяки партнерам Київ Тіму та B M W Мотораду. Дякую їм за запрошення. Це дає дуже велику можливість зустрітися, побачитися, обнятися, поділитися думками, перспективами на майбутнє. ProSkill Moto – це якась така ідея була невеличка, але переросло це вже все в Game Fest, адвентура, в майданчик, який допомагає прокачувати свої скіли, вдосконалюватись, теж зустрічатися як на фестивалях. Тому приїжджайте, долучайтесь, підтримуйте. Ми бачимо майбутнє в нашій школі.
Мета створення мотошколи, я так розумію, підвищення рівня райдерів, популяризація мотоспорту, популяризація здорового способу життя, взагалі показати людям, що можна їздити на мотоциклах не тільки асфальтом, і навчити, провести їх через, через цей шлях, випустити в раллі-рейди в якісь, да?
Так. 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 Це ж так, так. Так. Так, так, так. Щоб всі люди, дивлячись на мотоцикл, розуміли, що не, нема різниці, на чому ти їздиш, на B M W, на ка те ем, на Yamaha, на Honda, що є такий клас адвентура важкий, і він теж має право їхати там, де їде легкий мотоцикл, і всі вважають, що він не, не вміє пригати через якусь там колоду чи там ще щось. Тому хочеться прокачувати це, щоб люди Люди вміли це робити грамотно, правильно, без травм.
І безпечно, що найголовніше, тому що коли ви навчаєтесь самостійно, можна отримати травму.
І безпечно, так, так.
Бажано завжди користуватися підтримкою людини, яка має вже досвід, може порадити щось, підказати для того, щоб ви найбільш ефективно, швидко та безпечно пройшли цей шлях. Я хочу розказати підписникам та глядачам, що мотошкола ProSkill Moto знаходиться в місті Дніпро. І попросити підписатися на соціальні мережі школи для того, щоб слідкувати. В них плануються ще якісь заходи в цьому році, наскільки я знаю.
Так, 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 так.
Тому ті, хто мають можливість підтримати їх своєю участю, або як глядачі, або як я приїхати, щось показати, підзняти для того, щоб люди дізналися, то, будь ласка, долучайтеся.
Two sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine.
Друзі, ми почули в минулій розмові термін цікавий «Київ Тім». І я підійшов до хлопців, побачив, що у них є специфічна символіка на костюмах. Це Ярослав та Сергій. Привіт. От хочу запитати вас, щоб ви трішки розказали, що таке Київ Тім і взагалі, що робите, куди плануєте рухатись?
Дякуємо, Свят, тобі, що ти надав нам цю можливість знятися на твоєму каналі. Всі підтримуєте Свята та його канал. Дуже потужний і кльовий канал.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Підписуйтесь на його канал.
Ну, що можна сказати, Свята? Дивись, якщо е, сказати нашою солов'їною, Київ Тім – це київська команда. Е, з'явилася вона завдячуючи м, такому е, батьку Джескапу, <laughs> який збирає е, поціновувачів мотоциклів зі всієї України і проводить змагання, командні змагання. Основна мета – це команда і командні змагання.
І люди збираються зі всієї України. Є представники Києва, Одеси, Дніпра, Харкова, Львів, так, Полтава.
Полтава,
Також є у нас даже представ...
Чернівці, Моторад Буковина.
Чернівці, да, <laughs> Моторадбуковна.
Він поки один, але він...
А він потужний райдер.
Це... Да, і
Завжди з одного починається.
Да, організовує це все. Є такий чолов'яга Артем Черепенко, це він торгує B M W і влаштовує нам такі чудові змагання. І на цих змаганнях, враховуючи те, що збираються люди зі всієї України, ми почали трішки збиратися вже такі команди, які ем, представляють певні міста. В даному випадку ми київляни, і ми представляємо місто Київ. Як себе називати? Кияни, київляни, торти, каштани. Здалося, що команда – це саме те, що по суті буде пояснювати і об'єднувати нас під певними м, цінностями, я би так сказав. Тому наразі цей джі ес Cup, він уже старий, бо він уже існує більше, напевно, п'яти років. І в цьому році, завдячуючи людям, які працюють на B M W, німці вчинили такий жест доброї волі і Україну акредитували в змаганнях світових, а саме в B M W джі ес Trophy. B M W джі ес Trophy – це, якщо коротенько, це п'ять-сім днів. Команда з трьох райдерів рухається зранку до ночі, долаючи перешкоди, користуючись роудбуками, компасами там і всім іншим. Ну, тобто за сім-п'ять днів е, в такому двіжі.
проїжджають приблизно там порядка двох тисяч кілометрів.
<laughs> Да. І вижить ти можеш тільки, якщо ти в команді.
Приблизно десь так.
Тому що якщо кожен сам за себе, то всі подохнуть. Я вибачаюся за такі слова. Далі воно вже рухається саме по собі, в тому, що ми зробили свої джерсі, ми зробили спортивні костюми, тому що це ж спорт. Кожна команда має свої спортивні костюми.
Свою символіку.
Також ми, от це Україна цілком і повністю. Зробимо, можливо, в майбутньому якийсь свій тренувальний майданчик, де ми зможемо навчати всіх на таких важких мотоциклах, приймати участь у змаганнях, а також подорожувати. Тому що якщо ти подорожуєш навколо світу, тебе може зустріти як дорога, як асфальт, як ґрунти, як брод, да взагалі нема відомо що. А ти з кофрами, ти рухатись можеш один або в команді, ти повинен вміти здолати ці всі перешкоди.
Ви приймаєте нових, нових учасників до вашого клубу?
Ми готові? Так, ми з задоволенням.
У нас не клуб, не клуб, свят, не клуб, у нас об'єднання.
Хорошо, в команду, до вашої команди.
У нас команда,
Об'єднання.
У нас секта.
ми... У нас не
Секта — це правильно.
Ні-ні-ні, не
секта, у нас
Се-
секта, ні.
секта.
сектанти то про ка те ем більше.
Да. Ми готові приймати всіх бажаючих, хто бажає працювати саме в команді, хто бажає піднімати свої скіли, розвиватися і вміти класно та круто катати на мотоциклі, вміти їм володіти на всі сто і вміти взяти від мотоцикла все, що він може дати, а то навіть більше.
Розвиватися.
Тому так, ми всіх запрошуємо до Київ Тім, приєднуйтесь до нас, приходьте, тренуйтесь і будемо разом катати.
До речі, всі мотоцикли у нас не обмежуються B M W, у нас є і чудові мотоцикли К Т М. На них також можна чудово навчатися.
Тому всі підписуйтесь на Свято канал, ставте лайки.
І на соціальні мережі <laughs> Київ Тім. Посиланнячка залишу в описі до відео. Дякую, хлопці. Все, заглох ка те ем. <laughs> Я хотів показати та розказати вам прикольну штуку – кемпери. Якщо ви знаєте, це такі причепи, які можна вести за своєю автівкою і в них жити періодичну кількість часу, автономно, не заїжджаючи до міст, до цивілізації, а просто десь поїхати в ліси, в степи і там оселитися на кілька днів, щоб відпочити і зарядитися енергією природи. Вважаю, що це дуже круто, і ці кемпери дуже успішно користуються попитом в Європі. І не тільки в Європі, навіть більше, ніж в Україні. Тому і хотів поділитися, що українці роблять дуже-дуже круті речі. Ось так виглядає кухня. І навіть дощечка для того, щоб на ній нарізати салатик. Вона ергономічно вбудована в загальну картину, для того, щоб не займати зайвого місця, щоб все було на своїх місцях. Все це подорожувало з вами, нічого не розбилося, поки ви їдете, тому що X-Line – це такий причіп, який розрахований на їзду на офроуді. Відповідно, тут може все скакати, громихати, але все продумано так, щоб нічого не відкривалося, не випадало, все на своїх місцях. Дивіться, от навіть є ось така ємність для кухонного приладдя. А ще пішли покажу, є душик, тому що після того, як ви цілий день тулите на мотоциклі, вам обов'язково було б непогано помитися. Коли ми виїздили разом з командою Lifestyle Camper, ми після цілого дня були дуже приємно вражені можливістю прийняти душ чистою прісною водою. Тут ще добудовується така кабіночка. Ти заходиш в неї, роздягаєшся, миєшся і все чудово. А з іншого боку є мийка високого тиску. Акумуляторна від Керхер, теж прикольна історія. І ми мили два мотоцикли, нам ви-, ще залишився і заряд батареї, і запас води. Ось так вона виглядає. Така чудова річ, яка допоможе вам зарядитися енергією, підготуватися до наступного дня, коли ви їдете з технічною підтримкою. Якийсь пікап, наприклад, тягне за собою такий кемпер, в якому можна заночувати. Крім того, на даху можна ще встановити величезний намет на три людини, тобто дві всередині і три зверху. Можна доволі великою командою поміститися і дуже комфортно провести час. Нарешті ми дочекалися на Юлю, щоб вона нам розповіла трішки про компанію Lifestyle Camper, про продукцію, про те, скільки вже років існує цей бренд на українському ринку, і це важливо, що це український бренд і все виробляється в Україні. Хоча деякі запчастини, я знаю, є Імпортні, але вони допрацьовані в Україні для того, щоб вони відповідали найвищим е, стандартам та потребам.
Так, так. Абсолютно вірно. Саме головне — це українські руки і голови, <laughs> які роблять це все.
Скільки років? Я почав вперше слідкувати на мотобайку, це був якийсь сімнадцятий-вісімнадцятий, мабуть, рік.
дві тисячі вісімнадцятий рік ми стали сертифікованим євро-, українським виробником. З дві тисячі дев'ятнадцятого ми стали сертифікованим європейським виробником і з'явилися на ринку Європи. Тобто, ну, я вважаю, що коли у нас з'явився сертифікат, це найважливіше. От з цього моменту ми можемо вважатися повноцінним, повноцінним виробником.
Вибачте, тут люди ходять, все ж таки захід публічний, тому не сховаєшся від них. Це модель X-Line з Мото.
X, це модель, да, це X-Line, е, X-Line Moto. Ми його презентували в дві тисячі двадцять четвертому році на Дюссельдорфі. Це наша новин-, новинка, ми її розробляли десь півроку, збалансовували всю вагу. Е, можна перевозити мотоцикли ендуро, кросові до ста двадцяти кілограмів, все збалансовано повністю і розраховано для перевозки таких мотоциклів. Спальня, кухня
Довжина спального місця два нуль шість. Тобто я потенційно можу вміститися і там ночувати всередині.
два нуль шість. Ми дуже багато слухаємо фідбеку різного з різних країн, і багато у нас там продажів є в Норвегії, а там всі люди, е, високі, <laughs> більше середнього зросту. Тому ми в двадцять третьому році переробили повністю цей кемпер і зробили, е, спальне місце трошки більше.
Які плани на майбутнє? Є класична модель така, я її підзняв, вона блищить, так, дуже красива, трішки ретро-стайл.
Steel drop. Да.
І такий форм-фактор більш агресивний, більш офроудний.
Так.
Можливо, плануються ще якісь новинки.
Планується. Можу поділитися.
От, ексклюзивна інформація.
Е, ми плануємо зараз в розробці у нас два продукти. Один продукт, е, кемпер, трошки більший, він теж одноосний, але він всередині має душ, всередині має туалет. І він розрахований, е, ми орієнтувалися на північні країни, тому що вони обмежені трошки, якщо, наприклад, такий кемпер поїде взимку, він, вони обмежені там, ну, в прийнятті душу там, і так далі. От, тому, е, кемпер буде називатися, ви дізнаєтесь, десь через місяці три-чотири ми його презентуємо на Дюссельдорфі.
Але назва вже є, просто поки не розкриваєте.
Да, так, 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 так. Поки не розкриваємо другий продукт, е, який ми теж презентуємо на Дюссельдорфі, е, це маленький tiny house.
Ага.
Сім з половиною будиночок, який перевозиться на нашій фірмовій платформі, яку ми теж розробили.
Це вже українська розробка.
Так, так, це українська розробка.
Клас.
Два, е, будиночок розміром два з половиною на сім з половиною. Він, е, ну, повноцінний будинок.
Теж так, але на колесах, але він може бути на домкратах, ви його привезли, е, зняли з причепа, і він стоїть на домкратах як повноцінний будиночок.
Але на колесах. Ага. Круто. Ну, будемо чекати. Тому пропоную підписатися на соціальні мережі Lifestyle Camper для того, щоб ви побачили всі ці новинки. І не тільки мотоциклісти, а взагалі люди, які полюбляють мандрувати, десь їздити. Покажи, Катя, глянь. Це збираються гроші на те, щоб надавати хлопцям на фронт мотоцикли з колясками. Під різні потреби відновлюють стару техніку, і потім вона потрапляє до військових. Що ще цікавого можна розповісти? Я, в принципі, по колу пробігся, розказав, що тут є.
У нас є тест-драйв, можна спробувати кемпер.
О, класна інфа.
І є також, е, наразі є оренда е, в за-, в захід, на Західній Україні. У нас купив причеп військовий Максим Стукало і відкриває, відкрив оренду. Е, Там для військових безкоштовно, там є, є, пе-, є, є, варіа-, є варіація у нас на виробництві, можна взяти в оренду.
А на Київщині є якась ну, варіація оренди теж? Ага.
Без питань.
Так.
Ну, просто, да, є тест-драйв.
І тест-драйв. А як це зробити? Куди звертатися?
Е, можете позвонити, взяти візиточку і там, можете мене набрати. <laughs> Є номер телефона.
Контактні дані залишу в описі до відео. Звертайтеся, тестуйте, кайфуйте і ставайте власниками такого крутого українського продукту. Дякуємо!
Дякую.
Що ж, друзі, показав вам, що вважав за цікаве. На жаль, залишитися на концерт Жадана я не встигаю, тому поїду монтувати для вас відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. З вами був Свят, Мотовлог U A. До зустрічі в наступних відео.